Друзі, всім привіт! Сьогодні прийшов на тамту хату на полуницю і хочу показати, як вона цвіте. Ось такі кущі, ось такий цвіт. Це у нас сорт Азії. Ні, це польський сорт, польський. Такий цвіт. Тут є польський, Амі, Бріла, Азія. Ось такі кущі вже. Тут Альба. Альба. І тут ранній сорт. Сорту я не знаю. Буде збір, буду показувати. Плівку вже відкрив. І тут вже є ягода, якщо видно. Так само на Альбі. Це у нас ранній сорт. Ось такі кущики. Тут Альба. Зараз Азію покажу. Бджолки запилюють. Плівку відкрив. Ось на сьогодні 24 квітня. Тут у нас Амі. Дуже все цвіте. І вже є маленька ягода. Тут у нас сорт з Польщі.
Так все цвіте. Буде збір, буду показувати. Тут та бріла, яку я замовляв полуниця Волині. Канал є на Ютубі. А тут в холодочку. Тут Азія з каналу Полуниця Волині. Перша річка. Відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Буде збір, буду все записувати, кому цікаво.